Перший раз побували в термальних водах Хохоловські терми. Комплекс, який розташований неподалік від Закопаного. Парковка велика, безкоштовна. Ціна за вхід два плюс один цілий день триста тридцять дев'ять злотих. Заплативши за вхід, видають годинники для пропуску, плюс, щоб відкрити шафу в роздягальні, і розрахунок на касах в закладах харчування, що дуже зручно. Потім в кінці на касі їх сканують і вже оплата коштами. З собою взагалі взяли тапці, рушники. До речі, не знайшла інформацію по рушниках, чи видають, і виявилось, можна окремо їх взяти за шістдесят гривень. Ми були в п'ятницю, людей купа. Але добре, що є багато басейнів, джакузі, зон для дітей. Дуже сподобався водоворот на відкритому повітрі. Найчастіше там і були. Ще були три великі гірки, але дуже довгі черги. То вирішила не втрачати час на них. Температура води тридцять шість — тридцять вісім градусів. По їжі є кав'ярні, піцерії і столові. Ціни за одну страву в середньому сто шістдесят гривень. У відео не вдалося відзняти все, лиш на початку був телефон, а далі відклала у шафу і аж до вечора. Надіюсь, було корисно.